Вітаю, друзі! Ранок я давно не ходила на наш базарчик. Стала отут під каштаном, щоб зняти цей кадрик, тому що в нас сьогодні дуже-дуже сонячно. Щось познімаю, вам покажу.
70 чи 170? 70?
Перець 70, а помідори, а огірочки 45, а баклажани, а диньки 65 диньки.
А у вас карточку не можна, треба налічкою?
Ой, жовті. 70. І жовті така сама ціна на 60. А в яку ціну ваші огірочки? 50. А баклажани?
30.
Мгм, Дякую. Ти, Галюня, розкажи, що в тебе? Кабачки по чому?
15.
О, бери не хочу.
Баклажани 30. Молоко 30 за літр.
А молочко? 30 за літр.
Квіточки красиві.
Ага, то вазонки, так?
Так, ну але їх висаджувати, можна тримати в хаті, можна.
Ага. А яку ціну картопелька? По 25. А сливи? Дякую. Добре. Лисички. Яку ціну ці помідори?
70.
А ці?
А, то 50.
50 дешевші? А 60. 60. Мгм. Дякую, домашні. Кабачки дешеві по 15, картопля 25, такі яблучки 25. Добрий день. Бірочки 25, 40, 50, ой, які гарні оце 50. Які гарні у вас помідори. Яка ціна?
70 гривень.
Угу, о, такі великі. Малинка прям свіжа. А яка ціна малинки?
70.
Угу, за відеречко. Яку ціну такі огірочки?
60.
60. А то персики у вас?
Персик.
А яка ціна на персики?
80.
70. Мгм, Чесночок такий гарний виростили.
140 і 120.
Мгм, Я бачу. А цибуля? 20. Гарно продавати вам. Яка ціна у вас на фасольку?
Тут 25.
Так. Угу. Квіти продають, вазонки. А, цибу...
Лі- Літра 70.
а цибуля в яку ціну у вас? По 25 цибуля. Люди добрі, багата наша Україна. А це, певно, волинська капуста печена.
Печі вчора
Ага, я знаю, вона дуже смачна. І скільки за кілограм? А пахне сюди чути. Сало домашнє в яку ціну?
230.
Ага, 230. З Волині смачні продукти взагалі. Ну, картопелька дрібненька така по 10, по 15 і по 20. Так? Мед, сливи, о, кабачки.
Ага.
Лохина.
І що ти то робиш?
Дуже гарно все. Є. Що, пануся під парасолькою знайома, добрий день.
Добрий день. Що ти тут фотографієш?
Показую людям, щоб знали, як ми гарно живемо в Україні, попри все, попри ту кляту війну. Люди працюють, вирощують для себе, для людей.